У період з десятого по сімнадцяте липня до чергової частини Кобеляцького відділу поліції надійшло сто тридцять п'ять заяв про злочини та пригоди, вісімнадцять з яких внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За вказаний період часу кобеляцькі поліцейські розкрили шість злочинів. П'ять злочинів проти власності, а саме дві крадіжки, тобто таємне викрадення чужого майна, стаття сто вісімдесят п'ята Кримінального кодексу України. Два факти щодо незаконного заволодіння транспортним засобом, стаття двісті вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу України, та одне шахрайство, стаття сто дев'яноста Кримінального кодексу України. Та один злочин проти статевої свободи та статевої недоторканості особи, а саме задоволення статевої пристрасті неприродним способом із застосуванням фізичного насильства або погрози його застосування, а також з використанням безпорадного стану потерпілої особи, частина перша стаття сто п'ятдесят третя Кримінального кодексу України. На даний час проводяться слідчі дії, триває досудове розслідування.
З чотирнадцятого по сімнадцяте липня на території Кобеляцького району було проведено оперативне профілактичне відпрацювання території обслуговування, спрямоване на запобігання правопорушень. Для проведення даного відпрацювання був задіяний весь особовий склад Кобеляцького відділу поліції, а також працівники поліції з інших районів Полтавської області. Під час відпрацювання працівники поліції проводили превентивну та профілактичну діяльність, де було перевірено інтернет-клуби, кафе, бари, дискотеки та інші заклади відпочинку з приводу перебування малолітніх осіб у нічний час без супроводу дорослих. У зв'язку з останніми подіями, які трапилися в селищі Білики, особливу увагу було звернено саме даному регіону. В ході проведення перевірки розважальних закладів працівниками поліції було виявлено два факти продажу неповнолітнім особам алкогольних та тютюнових виробів, за що працівниками поліції на продавців було складено два протоколи про адміністративне правопорушення та дані матеріали буде направлено на розгляд до адміністративної комісії. Також працівниками поліції забезпечувалась безпека дорожнього руху, де працівниками поліції було виявлено три факти керування водіями транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, за що на водіїв було складено також протоколи про адміністративне правопорушення за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративне правопорушення, та дані матеріали направлено на розгляд до Кобеляцького районного суду. Під час відпрацювання працівниками поліції розкрито два злочини проти власності, а саме крадіжки, та два факти заборони грального бізнесу. По даних фактах порушені кримінальні провадження, на даний час триває досудове розслідування, назначені відповідні експертизи.
Поліцейські Кобеляцького відділу поліції налаштовані на те, щоб жителі міста та району почували себе захищеними та перебували у повній безпеці.